АТОвцю Сергію Науменку потрібна допомога. Хлопець служив у другому батальйоні п'ятдесят третьої бригади. Поблизу блокпоста в селі Зайцевому Донецької області його вразила ворожа куля.
Скору визвали і одразу на Харків вертольотом, а тоді з Харкова, ну, в Харкові полежав неділю, мабуть, а тоді на Львов відправили. У Львові місяць лежав.
Зі Львова його, вже прооперованого, відправили в Сновську райлікарню. Хлопець сам із села Суничного Сновського району. От тільки там він знаходитись не міг, бо поранення мало важкі наслідки. Хлопець тепер не може ходити.
Молодой человек находился в зоне АТО, получил огнестрельное ранение тяжелое с травматизацией девятого грудного позвонка, с нарушением ходьбы и с полным отсутствием движения в нижних конечностях. А, как бы пациент, который требует длительной реабилитации, он, э, это человек, который нуждается в реабилитации.
Тож волонтери перевезли його до Чернігова, до третьої міської лікарні. Сергій у реабілітаційному відділенні. Медики кажуть, за два тижні, що він тут, уже помітний прогрес.
Уже есть положительная динамика, учитывая его какое-то старание, то есть он э, занимается, у него есть постоянно эл эф ка, массаж, электростимуляция, ряд физиопроцедур, которые восстанавливают его движение. Сережа один из пациентов, который очень стремится к восстановлению, но для того, чтобы восстанавливаться, ему нужен, во-первых, период нахождения в стационаре довольно длительный, и в любом случае с таким диагнозом он будет э, нуждаться в реабилитации в течение первого года.
Спочатку те й важко було садитися на коляску, зараз пересідаю сам. Ну і трохи ощущення в ногах появляється.
З'являється, так?
Да. Ну, як болять, так трохи права нога так ощущається. Ліва ще не так, а права трохи тут у суглобах так трохи є ощущення.
Але у чернігівській лікарні Сергій не може пробути більше, ніж півтора-два місяці. Подальше лікування вимагає коштів. Більшість закладів реабілітації приватні. Родина Сергія небагата, тож на власні сили розраховувати він не може.
У їх самих проблем із, ну, з грошима. Бо там кредит брали.
За словами Сергія, волонтери намагаються відправити його на реабілітацію в Польщу. Навіть закордонний паспорт, як то кажуть, в процесі. Але справа ця не дешева. Переліт, проживання, медикаменти, саме лікування. Боєць більш за все мріє повернутися назад на ферму в Суничне, де йому, як і належить, зберегли робоче місце. Але для того йому треба, як мінімум, стати на ноги. В усіх сенсах.